Так, привіт всім глядачам мого каналу. <clears throat> В принципі, вже завершальна стадія зборки трактора. В плані именно технічної основи, там кабіна, понятно, що то вже віддільна історія буде. Ну, суть в тому, що вже він у нас стоїть на своїх колесах. Да. Зібрав передні диски, купляв я нові камери сюди, купляв ось такі газоновські скати. В принципі, вони в гарному стані. По протектору диски покрасив, буде видно. В принципі, так, процес потрошку вже, та не то, що вже фінішна пряма. Сьогодні ось виставив запалення. Подороблював тут мілочовочку. У мене не було цих кронштейнів. Вернее, один був там, ну такий поганенький підварив, цей ось новий виготовив. Плюс там кронштейн був, оцей відламаний з тієї сторони, теж зробив порядок. Тут, звісно, слабеньке таке зробив. Ну, побачимо. Хочеться вже якось швидше його завести. По вентилятору поки що демонтував його. Без що, мабуть, буду якийсь купляти або другий, або буду ставити металевий. Заведемо без його, то казав, один для запуска не мішає. Хочу сюди поставити сотий акумулятор один. Туди два не буду поперек робити, як на тому. Сюди буде одна сотка стоять. Во-первых, будуть короткі провода зразу сюди, щоб, ну, мінімальна потеря. Ну і тут місто ж не гулятиме, то, соответственно, буде воно акуратненько. А по поводу того штатного міста під акумулятор, у мене на його є одна ідея. Як вже виконаю, я вам обов'язково покажу. Ну, а тут, в принципі, нічого такого заумного взагалі. Просто робиться. Значить, дивіться, кріпиться він ось двома болтами, цими, що сюди. І тут ось одне ухо, можна було б два зробити і сюди. Ну, в принципі, зробив на одне, думаю, воно все одно плоскостю свою опирається. По розмірах, значить, по ширині у нас 18,5 на 43. Можна навіть там трохи коротший. Ну, де ці болти виступають, так сюди подложку виріжу, щоб і диму, щоб болти заховались, та і все. Тобто ніхто нічого такого заумного нічого нема. Тут у нас ще осталось встановити ось фільтр. Взяв воздушний, тому що там вже таке воно показував його, не показував, покажу. Сюди ж поскупляв, ось нова кришечка в мене. І всередину купляв я. Ну, і сіточка, і пружинка, що все. Це все по заводу.
Тобто, щоб було красиво. Ну, в принципі, на цьому все. Завтра, якщо все благо, планую б його запустити. Почуть перший звук з таких недоробок. Ну, як недоробок, треба сюди ось трубку кинув на датчик. Сюди датчик треба прикрутити. Поки що так примітивно, тому що, щоб запустити можна було. Тут прикрутив ось. Тут ось зробив кріплення для того, щоб трубка не теліпалася. Тобто запустив її там, ну, далі там побачимо, що десь тут якесь кріплення зроблю. Ну, а так, в принципі, усе. Мастило в двигун залито, в коробку залито, в рульове залито, в НШ поки що не залито, тому що в мене там ще поки що нема фільтра, так що поки що НШ буде 32 виключений. Запустимо на цьому. Ну і тут же ж заглушечки поробив ось такі з трьох сторон. Осталось фільтр вкинуть і все, в принципі. Ну і клеми на акумулятор поробити. А з вас підписка на канал, такий палець вверх. І до нових зустрічей. Скоро буде запуск. І, в принципі, там уже потихеньку починаю такий анонсик маленький, починаю підсчитувати, скільки все ж таки вийшов цей ремонт. Розіб'ю якось по етапам. В принципі, зараз считаю двигун. Я вам в следующому відео обов'язково про це все розкажу. Ну, а ви ж не пропустіть.